Розглянемо третій напрямок налаштування плану рахунків – створення балансового рахунку дебеторів-кредиторів. Обираємо модуль «Довідники», пункт меню «План рахунків». Для прикладу розглянемо створення додаткового рахунку до шістсот тридцять першого рахунку для розрахунків з митницею. Виділяємо рахунок шістдесят три дванадцять розрахунки з підрядниками в національній валюті та натискаємо кнопку «Додати за зразком». В полі «Рахунок» вказуємо номер нового рахунку, наприклад, шістдесят три тринадцять, уточнюємо назву. Всі інші необхідні параметри вже зазначено. Зверніть увагу, що вид рахунку не рекомендується змінювати, оскільки в такому випадку будуть необхідні додаткові налаштування типових господарських операцій. Натискаємо кнопку «Додати». На наступному кроці залишаємо без змін всі запропоновані параметри та натискаємо кнопку ОК. На вкладці «Аналітики» будуть відображені аналітики та їх параметри. Крім того, можемо переглянути додаткові рахунки на одноіменній вкладці. Якщо є потреба рахунок авансу теж розділяти з митницею, то слід створити додатковий рахунок авансу та налаштувати його як рахунок авансу на вкладці «Додаткові рахунки» для рахунку шістдесят три тринадцять, який ми створили для прикладу. Розгортаємо рахунок триста сімдесят один, виділяємо рахунок тридцять сім одинадцять розрахунки за виданими авансами в національній валюті та натискаємо кнопку «Додати за зразком». В полі «Рахунок» вказуємо номер, наприклад, тридцять сім тринадцять, уточнюємо назву та натискаємо кнопку «Додати». На наступному кроці залишаємо без змін всі запропоновані параметри та натискаємо кнопку ОК. Повертаємось до шістсот тридцять першого рахунку, виділяємо рахунок шістдесят три тринадцять, на вкладці «Додаткові рахунки» виділяємо рядок «Рахунок авансу» з системним рахунком тридцять сім одинадцять, натискаємо кнопку «Змінити».
Праворуч від поля «Рахунок» натискаємо кнопку у вигляді трикутника, щоб розгорнути список, та обираємо «Скасовано». Натискаємо кнопку «Зберегти». Якщо в лівій нижній частині вікна кнопка «Додати за зразком» не винесена на панель інструментів, скористаємось кнопкою «Більше» у вигляді трьох крапок та оберемо «Додати за зразком». В полі «Додатковий рахунок» вказуємо новий рахунок авансу, який ми створили, наприклад, тридцять сім тринадцять. Праворуч від поля «Рахунок», де вказано «Скасовано», обираємо зі списку верхнє порожнє значення та натискаємо кнопку «Додати». При таких налаштуваннях система автоматично буде проставляти вказані рахунки авансу. Щоб зміни вступили в силу, після всіх необхідних налаштувань слід перезавантажити систему.